Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. У нас сьогодні знову спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з 2 по 5 лютого 2025 року. Час київський. І, як завжди, спочатку розглянемо агрогороскоп. Якраз тут буде один день, коли можна буде зайнятися дуже важливими справами з насінням, з розсадою та інші справи із садовими агроприйомами. Але давайте все по порядку і з усім розберемося більш конкретно. Отож, 2 та 3 лютого у нас неділя та понеділок, місяць буде зростаючий знаходитися в знаці Овен. 3 до 12 години 19 хвилин, тобто до 12 можна ще щось робити, а далі починається місяць без курсу. А другого час роботи починається після 4 ночі. Що ж можна зробити в цей період? 2 та 3 до 12 години дня можна посіяти насіння гіркого перцю. Овен любить цю рослину. Можна посіяти насіння крес-салату, шпинату, мангольду, пряно-ароматичні трави. Розсаду ні в якому випадку не турбуємо, тому що це знак стихії вогню. Не працюють в цей час енергії для створення такої потужної кореневої системи. А нам треба потужна коренева система, тому це можна розглядати зараз в наступні буде дні. Для квітів та кімнатних рослин актуальні зелені операції та захист. Поливи не проводимо, це знак стихії вогню, але якщо дуже-дуже треба, хоча б по краєчку горщика трошечки пролийте, але під саму рослину не лийте. А підживлення небезпечні, не можна робити цього. В саду проводимо обрізку та зелені операції. До речі, обрізайте та зелені операції, завершуйте 2-3, тому що вже це буде кінець першої фази, там повня, і це вже буде небезпечно для рослин. Зелені операції можна проводити, можна збирати врожай та робити заготівлі, але квашення капусти не плануємо, не проводимо. Настоянки можна готувати та збирати лікарські рослини 2 та 3 лютого. От риболовлю наші друзі не рекомендують в цей день проводити, тому що в знаці Овен риба погано ловиться. Ну що ж, ми самі не займаємося цією справою, але з вами поділилися тим, що говорять наші досвідчені друзі. Кімнатні овочі потребують зелених операцій та захист від шкідників та хвороб.
Далі у нас 4 та 5, ось якраз гарний період. На жаль, буде з 22 години 4 починатися перехід місяця з першої в другу фазу. Складний стресовий період. І тому ми в цей період вже скільки раз пробували, робили досліди, погані результати. Так, рослинка зійде, і насінина зійде, і рослинка буде рости, але врожаю не буде, і здоров'я у цієї рослини погане буде. Тому ми не плануємо після 22 години 4 і 5 до 22 години ніяких посівів та роботи з розсадою. До речі, є ще 6 до 5 години ранку, там можна ще продовжити, якщо не встигнете 5 після 22 години, можете там ще декілька годин прихватити. Основні роботи плануємо і ми для себе. Ми склали для себе графік в першу чергу 4 з 7 години ранку, коли вже почнуть працювати енергії тільця, і до 22 години вечора. Сіємо насіння на розсаду таких культур, як томати, перець, баклажани, капуста, огірки, зелені культури, всі-всі-всі вершки і квіти, до речі, все, що дає врожай над землею, гарний час саме от 4-го посіяти на розсаду. Якщо в теплиці, можете і в теплиці щось посіяти. Це все саме час, гарний час для вершків. І ось 5-го ви не сієте до 22 години, а після 22, будь ласка. І декілька годин ще 6 можете захватити. З розсадою, до речі, теж працюємо з 7 ранку до 22 години 4-го. І такі ж самі умови 5-го у нас будуть. Вже можна буде з розсадою працювати після 22 години 5 лютого. Далі у нас квіти та кімнатні рослини. Тут дуже багато агроприйомів, і ми їх об'єднали. Давайте ми розглянемо їх. Отож, квіти та кімнатні рослини. Таке квіти у нас зараз знаходяться в кімнатах в розсаді. Отож, з 4 7 ранку до 22 ночі можна сіяти насіння на розсаду квітів, працювати з розсадою, пікіровку проводити, перевалку, пересадку. Можна пересаджувати кімнатні рослини, можна нарізати живці та укорінювати, можна проводити поливи та підживлення будь-якими добривами. Отож, у нас, як бачите, дуже багато. Тут і щеплення, до речі, теж можна проводити. Далі у нас вже 5-го тут залишаються тільки поливи та підживлення будь-якими добривами.
Поливи починаємо і підживлення після 6 години ранку 4 і продовжуємо 5. В саду обрізка уже завершена, третього, перепрошую, третього завершена, але тут ми дістаємо вже живці, там, де ми їх зберігали, і розпочинаємо їх укорінення. І гарний час з 7 ранку до 22 ночі для проведення щеплення. А вже 5-го актуальний захист від гризунів. Перевіряйте свої рослини. Зелені операції вже все, ні. Це вже будуть аж на спадаючому місяці. Збираємо врожай 4-5, робимо різні заготівлі. Квашенням капусти займаємося, починаючи 4-7 години ранку і продовжуємо ще й 5-го. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини, займаємося риболовлею. Це знову ж така порада від наших знайомих, в тільці риба ловиться. Добре. І кімнатні рослини потребують 4 та 5. Дуже важливі два агроприйоми – це у нас поливи та підживлення будь-якими добривами. 4 починаємо після 6 години ранку і продовжуємо 5 лютого до кінця доби поливи та підживлення будь-якими добривами. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 2 по 5 лютого 2025 року, час київський. Що стосується початку справ, проєктів, на жаль, ми не можемо це робити, тому що ретроградний Марс. Саме Марс дає енергію, дає успіх, дає рух і результат. А якщо ретроградний Марс, а він буде у нас до 25-го ретроградний лютого, то, на жаль, справи починати просто можна викинути на вітер гроші і свою енергію. Саме головне ж це ж енергія, життя вашого життя. Так що тут добре треба подумати перед тим, як вкладатися у ці справи. Їх не рекомендується проводити. А от щодо покупки, якщо у вас в покупці є товар, в якому немає абсолютно ніяких металевих частин, то їх можна купити 2 та 4 з 6 години ранку до 20 вечора. А всі інші дні, це 3 ні, після 20 години 4 ні і 5 теж ні. Ось такі дні, така енергія, дуже складні енергетичні зараз проходять процеси, тому, знаючи це все, можна пройти в цей час тихо, спокійно, а вже коли прийде час, то можна вже гарно попрацювати.
Але зразу хочу попередити, там ще й у нас Венера буде ретроградна. Якщо якісь гарні справи, щось таке, то теж треба чекати вже до травня місяця. Ну, от такі у нас планети зараз, і, можливо, і правильно це все, тому що дуже напружений час зими та весни 25-го року. А тепер йдемо в будинок 2 та 3 лютого. Груба камін, пожежі, і не тільки груба камін, а ще й дивіться дуже уважно до ваших приладів, які у вас є в кімнаті, дуже-дуже уважно з ними теж може загорітися щось. Давайте тепер розглянемо наступні важливі справи: стрижку волосся, стрижку нігтів і фарбування волосся. 2 і 3 не плануємо і не проводимо. Під ударом голова. Будь ласка, ніяких маніпуляцій з головою, з волоссям і з нігтями. Але мити волосся можна 2, 3. Сауну не плануємо, не проводимо. Догляд за шкірою, маски теж не працюють, знак стихії вогню. Очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо, очищення організму теж ні, рукоділлям не займаємося. Для тіста актуально трохи більше рідини, прання прибирання буде неякісне, тому ні. Але ремонтні роботи можна проводити і провітрювання речей при гарній погоді теж можна. Четверте та п'яте – це знак телець, а значить, у нас буде дим. Дим валить з груби, з каміну назад в будинок, тому потрошечки розпалюємо і поступово нагріється наша груба чи камін і буде добре горіти. Не спішіть. Стрижка волосся, стрижка нігтів і фарбування волосся можна запланувати і провести 4-го, 6 години ранку до 20 вечора. На 5 не плануємо і не проводимо. Мити волосся можна і 4, і 5. Сауна ось нарешті можна є день, це 4 у нас, з 6 до 20 години вечора, з 6 ранку і до 20 вечора. 5 ні. Далі догляд за шкірою, маски починають працювати з 6 години ранку 4 і продовжується цей період 5. Очищення шкіри не плануємо, не проводимо, очищення організму теж ні. Рукоділля, от в тільці дуже гарні творчі роботи виходять. Навіть те, що ви там пришили гудзик якийсь, то і навіть пришиття гудзика буде гарним і приємним. Все творчий якраз процес в тільці проходить дуже добре. Для тіста норма по рецепту, прання прибирання буде добрим, ремонтні роботи не плануємо, не проводимо і провітрювання речей теж не плануємо та не проводимо.
Продовжуємо цю рубрику і розглянемо більш докладно здоров'я. Отож, 2 та 3 будуть працювати енергії стихії вогню, енергії Овна. В Овні вразливі голова, а в неї кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна проводити операції на голові. Дуже вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка. Практично всі органи голови. Тому не можна проводити операції і, до речі, на очах, і перенесіть похід до стоматологічної клініки. В цей час може відбуватися загострення радикулітів, ревматичних болей, може турбувати грижа хребта, артрози, остеохондрози. І тепер ви розумієте, чому не можна використовувати сауну в ці дні. І взагалі ніякої напруги не повинно бути, тому що голова у нас вразлива і ніякої роботи творчої тут не проводимо. Але творчу роботу можемо продовжити, можемо запланувати на 4 та 5. В дні знаходження місяця в знаці Телець вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик та нижня щелепа. Ось у нас 4-5 якраз будуть працювати енергії місяця в знаці Телець. Тому в цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході, не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми із судинами, тобто атеросклероз і тромбофлебіт. Будьте уважні, в цей час може загострюватися ішемічна хвороба серця. І особливо вразлива область шиї, може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Ось такі підказки, що стосуються нашого здоров'я. Надіємося і маємо надію, що ці підказки будуть корисними для вас. Бажаємо вам успіхів, бажаємо вам щастя, миру та добробуту, тепла та затишку в ваших оселях і успіхів у всіх, у всіх ваших справах. Хай цей період, дуже гарний період 4 лютого, буде добрим для вас, тихим, мирним і продуктивним. Ну а ми з вами зустрінемося вже в наступному новому відео на нашому каналі.